Вітання всім. Мав їхати зранку дивитися Passat бі вісім, замовили огляд біля Каселя, але зателефонували ковельські волонтери. Треба подивитись, терміново подивитись Mitsubishi L двісті з несправним мотором поруч біля мене в Швайнфурті, сорок кілометрів від моєї адреси. Тож переніс огляд на завтра. Поки їду до машини, вона коштувала чотири дев'ятсот дев'яносто, вже коштує п'ять дев'ятсот дев'яносто в оголошенні. Російськомовний продавець, може за того, що для Збройних сил України машина, підняв ціну. А може справді, як він там розказує, йому купа людей дзвонить, ну неважливо. Машина з непрацюючим мотором Mitsubishi L двісті дві тисячі десятого року. Розказував, спочатку заводиться і погано робить, а тепер вже я позвонив, каже, вона не заводиться. Ну, побачимо. Вже з'ясувалося, що машина не у їх за адресою, на іншій адресі. Кажу, дайте мені адресу, де машина стоїть, відразу поїду, щоб не робити зайві рухи. Ні, приїжджай до нас. То їду в Швайнфурт. Подивимось, що там за машина, що за неї всі дзвонять з мотором накритим. Як на мене, це виглядає хіба що теж для Збройних сил люди інші дзвонять. Найголовніше перевірити, щоб не було такої звичної вже для мене ситуації, коли мотор заводився і стукав, а там прибрали паливо, щоб він не стукав і не заводився з намеком на дешевший ремонт. Оце найголовніше. Так роблять часто російськомовні, тим більше. Праворуч. Де ж праворуч? Ага, оце, напевно, за заправкою стоянка, да.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Праворуч. Це шок просто. Стоянка знаходиться поруч, де машина стоїть. Мозгосраки. Блін. Ну от, газанув взяв на цьому перехресті і все. А тут машин була ціла лента просто. Не так, як зараз. А вагон. І поїхав собі.
Блін, ну і куди їхати? Де вони? Що вони? Де там Mitsubishi? <laughs> Ай, блін.
Ich muss es sagen, was kostet denn das?
Алло. Здравствуйте. Ну вы даете, поехали вперед. Я ж не местный, я ж не в курсе, куда вы поехали. Я, я смотрю, ну цирк, я тридцать километров <laughs> проехал туда, тридцать назад.
Как, как и, как и, не знаю. Я на реверсе, я не могу, если сзади меня машина, я не могу остановиться.
Да. Так, вся тут вона і ржава, і закрашена краскою. От так це виглядає. Корозію таку конкретно задули герметиком і зверху фарбою. Ну, ззовні таке. Дурниці. Так. Ну да, буває гірше, але під герметиком хіба побачиш? Може там шпакля. Воно повністю задуте. Могли зашпаклювати, потім задути. Так. Виглядає. Поки пішов за бустером, покажу все ж і зовнішній стан. Тут погнуто. Спереді. Ну, дрібні вм'ятини навіть не показую. Тут була приперта. Тут за-, зашпакльовано, закрашено.
Задня кришка вм'ятина. Для Збройних сил це не головне, я так розумію. Головне, щоб не була гнила. Так, всередині все повністю витерто, зношена вона капітально. Машина, бачите, як коли наїздили на машині величезні пробіги, що робиться? Геть постерті навіть цифри на, на рукоятці коробки передач. Машина ця получила капітально. Така вона брудна вся, стеля брудна. Зараз спробуємо її завести. От так воно виглядає під капотом. Так, зараз спробуємо завести. Угу. У вас нету старт-пілот? Ну що, була б вона хоч не готовлена, то інша справа. А тут непонятно, кіт в мішку.
Окей, э, тут машина, за которую цена постоянно повышается. Ну, она вся подготовлена так красиво. Если было видно хоть насколько, что руль весь постерто, все так, что это, блин.
Короче, нет, все, ладно.
Да, не будем торговаться, ничего. Нет.
Отлично.
Конечно, нет. Не потрібен цей лахман по любасу. Тому що це буде тільки ремонтуватися. Це машина буде не їздити, а буде постійно на ремонтах. Нафіг таке клоччя потрібне. Хай беруть ті, хто за її там дзвонять, ціну набивають. А ми її брати не будемо. От, ще я встигну сьогодні і огляд зробити.
Jetzt links abbiegen auf Kiesgrubenweg.
Отак буває, ціну набивають один перед одним. І то, можливо, і з України люди, да, бо ж треба позашляховик. З виду так нічого, машина. Але прибита вона наглухо. І, і що найгірше може бути, коли у хитрунів таких береш, це перекрили паливо, клапанець, щоб вона не заводилась.
In zweihundert Metern rechts abbiegen auf Würzburger Straße.
Тому що заведеться, і, ну, звісно, і ніхто не візьме, почує, що воно клокотить. Ну, а там ще й мотор застуканий по-любому. Але навіть якщо не застуканий, це повністю, повністю прибита машина.
Jetzt rechts abbiegen auf Würzburger Straße.
З неї вижали всі соки. Машини немає, є зовнішній вигляд і все. Рама теж там, скоріш за все, повністю в тріщинах. Та там видно навіть місця, де в тріщинах і закрашено герметиками, за
In zweihundert Metern in den Kreisverkehr einfahren und die zweite Ausfahrt nehmen.
герметиком спочатку, може і шпакльовками, а потім зверху задуто чорною фарбою, свіжо задуто, тільки-тільки десь задуто.
Jetzt in den Kreisverkehr einfahren und die zweite Ausfahrt nehmen.
Коротше кажучи, нема там що брати, як на мою думку, тим більше е, ціну тільки те роблять, що повишають.
In zweihundert Metern nach links auf die Auffahrt A siebzig, E achtundvierzig fahren.
Зацінили е, чотири дев'ятсот дев'яносто, зараз вже п'ять дев'ятсот дев'яносто.
Jetzt nach links auf die Auffahrt A siebzig fahren.
Десь по дорозі там з хлопцями ковальськими говорили, що п'ять п'ятсот, а вже каже, ні, ну стільки вже людей телефонує, що ми вже й думаємо, чи віддавати її за шість. <laughs> Віддавайте, кажу, хлопці, за скільки хочете, хоч за десять.
Подивимося, як її візьмуть. Отак кожен приїде, розвернеться і не буде її брати. Хіба що хтось вишле їм завдаток. По фотках подивиться, рама гарна. Ой, коротше. Добре, їду я додому. А ви підписуйтесь на канал, якщо потрібно буде подивитись машину для Збройних сил, десь поруч з моєю адресою, телефонуйте. На все добре, до наступних відео.